Доброго дня! Мене звуть Ганна Яківна. Мене спіткало таке, ну, можна сказати, труднощі такі були. Одне око у мене не бачить. І мені треба було зробити операцію на другому оці. Куди я зверталася, мені не бралися робити цієї операції. І я змогла знайти те місце, де мені цю операцію зробили. І зробили дуже добре. Тут же через п'ятнадцять хвилин після операції я стала бачити. Для людини це дуже-дуже важливо. Операцію робив головний лікар цієї клініки Пархоменко Георгій Яковлевич. Я вдячна йому, вдячна всьому персоналу. На подяку за свої очі я хочу вам прочитати вірша. Новий зір. Здається, тільки назва, але в цій назві цілий світ. Ввійшла, не бачачи обличчя, туман перед очима, і стала новий зір собі нових очей просить. І згодився хірург, пішов назустріч, і операцію мені успішною робить. Георгій Якович – хірург від Бога, офтальмолог кращий, команду кращих новий зір зібрав. І дарять людям сонце, небо, квіти, зорі, зорі і дарять людям цілий світ. За новий зір кажу йому і всім, хто з ним, спасибі, додолу кланяюсь усім, здоров'я вам усім, натхнення, миру і новий зір всім пацієнтам з великою любов'ю даріть. З повагою, пацієнтка Анна Ліман.